Минулого тижня побували на конференції «Власний елеватор» у Львові. 2 дні цікавої інформації для нас і практичної для практиків пролетіли дуже швидко. Головний висновок – елеваторний ринок налаштований працювати попри проблеми і незгоди. Кожний виклик – це зона росту і розвитку. Зараз головними елеваторними тенденціями стали оптимізація процесів та економія енергоносіїв. Хоча рік був нелегким, елеватористи сподіваються на краще.
Надія на те, що ця війна закінчиться, надія на те, що перестануть гинути люди, надія на те, що повернуться всі ті, хто зараз воюють, всі ті, хто зараз в полоні. Надія на те, що ми все-таки, коли ця війна клята завершиться, ми почнемо рухатися в правильному напрямку, в сторону цивілізованого світу.
І трошки новорічної атмосфери.